В парку культури та відпочинку під назвою «Перемога» відбувся фестиваль спорту та здорового способу життя Дніпровського району. Під час фестивалю свої виступи демонстрували вихованці районних дитячо-юнацьких спортивних шкіл, спортивних клубів та підліткових клубів районного центру по роботі з дітьми та молоддю. Продемонстрували свою майстерність екстремальної їзди на велосипедах та роликах.
Сегодня было мое первое соревнование, первое участие как бы в соревнованиях этого вида спорта. Выступил не очень хорошо, но нет, ну, не получалось то, что хотелось. Ну, буду пытаться прогрессировать и выступать далее.
Гостей фестивалю та учасників чекає зустріч з відомими олімпійськими чемпіонами. Вони поділилися своїми враженнями від фестивалю.
Олимпийские игры – это, наверное, такая первая важная ступенька в жизни каждого спортсмена. Попасть туда – это уже великий успех. Поэтому, конечно, впечатления остались нереально классные. Я очень рада, что сумела победить на этих соревнованиях. И это только начало, и хотелось бы, чтобы это была не последняя моя золотая награда.
Організаторами фестивалю є відділ у справах сім'ї, молоді та спорту Дніпровського району у місті Києві, Державної адміністрації та благодійний фонд «Дніпровський».
Ну, е, сьогодні в нас в районі проходить вже не перший раз фестиваль спорту та здорового способу життя. Ну, ми його проводимо з метою популяризації різних видів спорту для того, щоб завлікати молодь до занять фізичною культурою.
Свято, яке присвячено Дню фізкультурника. Мета цього заходу – привітати наших тренерів, педагогів, організаторів, тобто всіх тих, які займаються пропагандою здорового способу життя, займаються фізичним вихованням наших діток Дніпровського району, а також представити наші досягнення, які ми маємо в цій сфері розвитку спорту і фізичної культури, а також презентувати мешканцям Дніпровського району мережу дитячих підліткових клубів за місцем проживання.
Не обійшлось і без благодійної акції. Кошти, які зібрали на цьому фестивалі, підуть на виготовлення та встановлення дитячого ігрового майданчика для дітей з обмеженими фізичними можливостями. Його хочуть встановити на території відділення соціальної реабілітації дітей з затримкою психологічного і фізичного розвитку Дніпровського району.
Фестиваль спорту та здорового способу життя в Дніпровському районі проводиться другий раз. Другий рік, в цей же час, в День фізичної культури та спорту, який святкується в Україні. Це була ініціатива адміністрації і благодійного фонду, вона підтримується і в цьому році. Ми трошки розширюємо його, доповнюємо і новими формами роботи, але ідея та ж сама – показати здобутки Дніпровського району Спортивних клубів, спортивних шкіл, окремих спортсменів, щоб суспільство, щоб громада Дніпровського району бачила, що є, який потенціал є в Дніпровському районі, а якщо дітки захочуть десь навчатися, вони знають, куди піти і чим займатися.
Самих маленьких гостей заходу очікують подарунки та весела розважальна програма від аніматорів.